Пані Ірино, на вашу думку, чи достатньо вшановують Маркіяна Шашкевича на державному рівні?
Сюди, на е, цю гору, на, під, до, під, на Підлисся, на гору Маркіяна Шашкевича, вже більше ніж сто років приходять українці, приходять з навколишніх сіл, з навколишніх міст. Були часи, що тут, е, де тут збиралися в цьому намоленому місці, збиралося більше двадцяти тисяч населення. Е, були велелюдні такі вічі, були менш велелюдні, але завжди у важкий час, у часи національно-визвольної боротьби, у, ми бачимо, що зараз такий е, в час війни, люди сюди також приходять. Приходять для спільної молитви. Приходять, щоб разом просити Бога про е, те, про швидшу перемогу, перемогу е, і для того, щоб українська території були повернуті, щоб українці на своїй Богом даній землі були господарями. Звичайно, що сьогодні дуже багато говорять про деокупацію, про деокупацію Донбасу. І е, я нещодавно повернулася з прифронтових територій, е, відвідала м, багато шкіл Мар'їнки, Красногорівки, була в дитячих садках, була е, в музичній школі, школах естетичного виховання. Ми привозили дітям канцелярські товари, привозили сценарії українською мовою. Я хочу сказати, що е, недостатньо, напевно, і не тільки потрібно нам зараз і владі, і політикам думати про повернення територій, а про те, щоб ті люди, ті українці, які живуть там, були, відчували себе духовно, спільно духовно з Україною, з українцями, які проживають як в центрі, так і на заході. І натхненником цьому має бути, має бути Маркіян Шашкевич. І, власне, напевно, що, що замало. Замало робилося за двадцять років, що ми маємо сьогодні війну, і замало робиться зараз, коли е, недостатньо зараз на тих територіях, наприклад, недостатньо літератури української, тішилися дуже сценаріям, які ми привезли, хотіли, просили. Е, перш, рекордна кількість дітей, які в цьому році йде перший клас, які виявили бажання е, навчатися українською мовою, е, просили, замовляли нас у цієї літератури. І напевно, що як сьогодні влада, так і громадськість, так і ми всі разом маємо брати за приклад Маркіяна Шашкевича, якому було ще важко, який Україні в цей час було ще важче, чим ніж зараз, але робили серйозні кроки вперед для утвердження нашої віри, наших традицій, нашої мови на нашій Богом даній землі.
А з чим у вас асоціюється Золочівщина?
Золочівщина асоці- асоціюється у мене, е, я сюди їжджу майже щорічно. Мене е, асоціюється, звичайно, що з Маркіяном Шашкевичем. Це, це цей край, який е, я, е, знають через Маркіяна Шашкевича. Тут талановиті, співочі, е, патріотичні люди, і е, недаремно тут народився такий патріот, такий священник, такий ідейний натхненник для української нації.
Ваші побажання нашим глядачам.
Сили віри і перемоги, щоб ця спільна молитва нас об'єднала для перемоги, і щоб ця спільна молитва нам дала поштовх для спільної боротьби, аби ми на нашій Богом даній землі були нарешті господарами.
Дякуємо.